Зараз одна плотва і два бубаря.
Хто тут не бував, хто не підсікав, хто щуку за зябра не піднімав, тому нас, напевно, ніколи не зрозуміти. Наш побратим – звичайний рибалка, котрому сниться плітки зграйка, плітку, яку сьогодні потрібно зловити. І ми поспішаємо від метушні, і будемо шукати і вдень, і в пітьмі рибальське наше щастя, тобто трофей.
Цієї суботи у Кременчуці на березі Дніпра традиційно зібралися любителі риболовлі. Щорічний захід, присвячений закриттю сезону, не лише об'єднує рибалок, а ще й проходить з метою підтримки ЗСУ.
Проводимо вже в четвертий раз Фідерфест для рибалок-аматорів. Захід присвячений тому, що у нас в країні йде війна, і ми збираємо на передову хлопцям на теплі речі. Тобто плануємо на всі зібрані кошти, які у нас люди донатили, люди, які внески вносили як учасники. Всі ці кошти будуть потрачені на теплі речі для наших захисників.
Програма, по-перше, це риболовля, як вже ви побачили, нагородження, зважування, нагородження, ну і потім уха, як це у нас традиційно происходить на змаганнях.
Сьогоднішня погода сприяла рибалкам. Усі учасники підготували собі місця, зібрали знаряддя і наживку і приготувалися провести час, займаючись улюбленою справою – риболовлею.
Відпочинок на природі, плюс рибки трошки піймати. А також вирішив долучитися до збору коштів на допомогу хлопцям ЗСУ.
Підтримати ЗСУ в такий спосіб, да, от гарний захід придуманий. По-друге, там, ну, взагалі побачитися людей, побачити рибаків, перейняти, да, удосконалити свої якісь навики.
До змагань долучилися 30 рибалок з усієї Полтавщини. Організатори запровадили кілька номінацій за найбільший вилов та найбільшу рибину. Усі переможці отримають кубки та риболовне знаряддя.
Генеральний спонсор наш торгова марка «Флагман», яка у нас є представником і основним спонсором наших змагань. Номінації у нас йдуть перше, друге, третє місце, визначаються за найбільшим загальним уловом. От, також є номінація, четверта номінація – це Big Fish, тобто сама велика риба.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.